Декілька порад для рівного тону обличчя при нанесенні тонуючого засобу. Пензлик тут підійде плаский, з синтетичного волокна. В цьому відео я використовую тональну основу, яка добре підходить саме для комбінованого і жирного типу шкіри. Назву ви знайдете відтінок вже в дописі до цього відео. Обов'язково зверніть увагу, що потрібно обирати засіб саме той, який підійде вам під ваш тип шкіри. Не забувайте про використання зволожуючих засобів перед нанесенням макіяжу. Можна використовувати крема, сиворотки, особливо, якщо доводиться працювати в зоні очей. Наносимо тонуючий засіб по масажним лініям обличчя, починаючи від центру і вже дотягуючи залишки засобу до лінії росту волосся. Не треба відразу багато набирати крему на пензлик, краще наносити потрішки. Якщо тонуючого засобу буде занадто багато, то може виникнути ефект маски, а нам, ну, звісно ж, такого не треба. Всіх вітаю з настанням весни, бажаю вам бути красивими, щасливими і здоровими. Дякую за увагу!